Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні я вам розповім дуже цікаву історію. Одного зимового морозного ранку хтось виніс на вулицю маленьке кошенятко та й залишив його на снігу. Кошенятко посиділо, а потім пішло шукати своїх господарів. Воно йшло по вулиці та дивилося на перехожих. Але перехожі поспішали у своїх справах та не помічали його. Кошенятко підійшло до діток, що гралися, але й вони не звернули на нього ніякої уваги. Маленький котик дуже стомився, тому він сів під кущиком та вирішив чекати господарів тут. Котик сидів дуже довго, уже й настала темна ніч, йому було сумно та холодно, але ніхто його не забирав. Коли настав ранок, котик дуже змерз та зголоднів. Аж ось на подвір'я вийшла дівчинка Оксанка. Вона побачила маленького котика, їй стало дуже шкода його, і вона вирішила забрати його до себе додому. Вона його зігріла теплою ковдрою, дала котику їсти. Оксанка вирішила залишити котика у себе жити. Котик дуже зрадів цьому і почав весело гратися. Малята, скажіть, а чи добре зробила Оксанка, що вирішила забрати до себе котика? Так, добре. А чому? Правильно, тому що котик міг на вулиці замерзнути. А тепер давайте пограємося з котиками. Що робить цей котик? Правильно, котик сидить. А цей котик що робить? Котик лежить. А ось цей котик що робить? Котик стрибає. Що ж робить ось цей котик? Котик їсть. А цей котик що ж робить? Правильно, котик умивається. Що робить ось цей котик?
Так, котик грається. А цей котик що робить? Звичайно, котик спить. А тепер, дітки, повторюйте за мною маленькі віршики. Та, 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 побачили кота. Ти, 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 це сидять коти. Ту, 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 весело коту. Іт, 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 мишку ловить кіт. То, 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 побачив кіт пальто. Ут, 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 сірий котик тут. Молодці, малята! Так скажіть, про кого ми сьогодні говорили? Правильно, про котиків. Я дуже сподіваюся, що ви будете піклуватися про тварин та допомагати їм. До побачення, до нових зустрічей!